Мер – це та людина, яка в першу чергу повинна бути господарником, а також державником в своєму розумінні. Тому, українці, просимо вас, так як партія «Гарант» на сьогоднішній день підбирає саме цих людей на голів територіальних громад та мерів міст, порекомендувати нам, кого б ми підтримували на, саме на ці посади. Тому що ця людина, яка прийде до влади в вашому місті або вашій територіальній громаді, зразу потрібно вирішувати саме питання соціальної сфери та житлово-комунальної, а також багато чого іншого. Він повинен знати, що таке податки і куди потрібно витрачати видатки з бюджет, вашого місцевого бюджету. Я скажу, українці, що ми прийшли до того, що потрібно виключно підбирати господарників на ці посади. Тому один із них це буде мер Одеси Покровський Роман. Він вже доказав, що він господарник, він будував бізнес, він знає, що таке державницька справа і державницька позиція, так як він на сьогоднішній день дуже багато допомагає нашим Збройним силам України. Якби такі люди були б в нас на посадах мерів, то я скажу, що в кожному б місті за рахунок місцевого бюджету не фарбувалися б будинки, не будувалися б дороги, а будувався військово-промисловий комплекс. І ми вже давним-давно закінчили наші проблеми, які на сьогоднішній день у нас існують. Тому, українці, задумайтесь і підійдіть до цього питання раціонально. Я хотів би бачити від вас кандидатів на всі міста України та голів територіальних громад України.